Люди, які відстоюють права ЛГБТ-спільноти, провели марш рівності у Києві.
Акцію під назвою «Марш рівності» підтримали правозахисники, депутати, був і посол Швеції з дружиною.
На учасників нетрадиційного маршу традиційно напали.
Є постраждалі серед правоохоронців і самих учасників акції. Міліція затримала 30 нападників. Інкримінує їм хуліганство.
Я хочу звернутися до радикальних правих, які проти рівних прав для гомосексуалів. Панове, коли ви застосовуєте кулаки та бити, ви робите їхні ідеї ще популярнішими. Критикуйте їх. Ви ж можете. Ось хоча б оцей критик.
У мене є дружина, в мене є постіль, в мене завжди наварено. Утром прийду, у мене завжди сніданок, і обід, і вечеря. Гей, я вам хто їсти варе?
Ось! Просто в найболючіше місце. Гей, хто вам їсти варе? І все. Що вони на це скажуть? Нічого. Це питання має стати гаслом вашої антигейської визвольної боротьби.
Гей, я вам хто їсти варе?
Навари, мила, навари, мила, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Коли геї зрозуміють, що їсти їм ніхто не варе, вони кинуть створювати традиційні сім'ї, і всі радикали нарешті будуть задоволені, а геї нагодовані.